Сприяти звільненню українських журналістів, які в полоні в Росії, з таким закликом звернулись народні депутати в ухваленій постанові про важелі впливу на ситуацію, які має Україна, детальніше розповіли самі парламентарі.
Тільки наші військові дії. Чим е, скоріше ми будемо м, бити і визволяти свої тимчасово окуповані території, це буде впливати взагалі на е, умови перемовин е, в цих питаннях і на наш вплив на цього терориста, е, сусіда, злочинця. А в світі, е, на жаль, ще домінує такий принцип, що бізнес окремо, а політика окремо. Оце, мабуть, най, най, скажімо, неприпустима така ситуація. Я про це казав на форумах на міжнародних, що не можемо, не може держава вважати демократ... Ні, не так. Не може бути так, коли демократичні цінності, де основним є права людини, права е, національних спільнот цих демократичних держав, де бізнес, на, е, е, бізнес розглядається як е, окремий, скажімо, напрямок співпраці, і в тому числі е, з державами, які грубо порушують принципи прав людини. І е, я також сказав і підкреслюю це зараз, що е, коли мова йде про багатомільярдні контракти з цією державою-терористом, е, в частності з Росією, то е, відміна одного такого контракту може е, сприяти на звільнення ні одного, ні двох, а цих е, багато груп е, наших е, полонених.
Ми маємо тиснути на всі міжнародні організації. Зокрема, мова йде не тільки про журналістів, тому що ну, в полоні у нас перебувають, ви знаєте, багато заяв є, і цивільні люди, і діти наші, ну в тому числі журналісти. Журналісти – це четверта влада, журналісти всіма конвенціями міжнародними визнані як ті люди, котрі працюють іноді в епіцентрах військових, воєнних дій. І те, що вчиняє Росія з журналістами, не поділяючи, що це не військові, що це просто преса і це люди, які висвітлюють ситуацію, вони просто або вбивають їх, бачимо вже, на жаль, дуже багато загиблих журналістів, але і беруть у полон, і через тортури пропускають журналістів, на жаль.
Україна повинна боротися до останнього для того, щоб повернути усіх полонених, як і наших військових, так і цивільних, як і незаконно утриманих журналістів. Тому вкотре парламент звернувся до міжнародних організацій, до Організації Об'єднаних Націй, до парламентів та уряди, урядів іноземних е, країн для того, щоб об'єднати зусилля, для того, щоб посилити тиск на Російську Федерацію для звільнення наших полонених і повернення їх в Україну. Також ми закликали Міжнародний комітет Червоного Хреста активізувати взагалі свою роботу у напрямку повернення усіх полонених, які знаходяться на території Російської Федерації, в Україну. Тому дуже важливо голосно кожного разу закликати міжнародні організації, демократичні країни і нагадувати про те, що в Україні, на жаль, триває страшна війна і що в нас дуже багато на сьогоднішній день наших полонених знаходяться у неволі. І хочу зауважити, що саме повернення усіх військовополонених та цивільних є одним із основним пунктом формули миру президента України Володимира Зеленського. І саме ця формула миру буде представлена у червні на саміті у Швейцарії.
Ми обов'язково продовжимо цю роботу на міжнародному рівні, адже ті люди, які знаходяться в статусі цивільних заручників, активісти, патріоти українські, кримчани, загалом, ну, українці поза статусом, це, по-перше, несправедливо, по-друге, це геноцидальні дії. Російська імперія не міняє, точніше, як в нашій резолюції говориться, ПАРЄ не до імперія, не, не змінює свій стиль. Таким чином, ми хочемо розширити нашу роботу в рамках співпраці з структурами ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста, який за своїм майже семидесятирічним мандатом має доступ, має право засвідчувати локацію незаконно викрадених осіб, особливо, то, звісно, журналістів, які в рамках своєї професійної робочої діяльності висвітлювали реальні події, які відбуваються на території України з дві тисячі чотирнадцятого року. Обов'язково працюватимемо і надалі з координаційними штабами по пошуку полонених. І, звісно, до цього долучені багато ЦОВів в Україні, і урядовий напрямок, і Офіс президента, і, звісно, парламентський вимір. Але зазвичай, ви знаєте, нам не вистачає інколи ем, світового огласу, розповіді цих історій. Тому А для цього ми проводимо, проводитимемо скоро в ПАРЄ окремий захід, присвячений а, цивільним в полоні, які є журналістами. Це відбудеться вже на червневій сесії.